Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, я рада вітати сьогодні вас на занятті з малювання. А будемо малювати щось дуже цікаве. Щоб дізнатися, що, послухайте уважно загадку. Кулі снігові катаю та до купоньки складаю. Капелюх – відро стареньке, ніс морквяний, червоненький. Вийде білий чоловік. Як він зветься? Так, дітки, сніговик. Отож сьогодні ми будемо малювати сніговика. Давайте розглянемо нашого сніговичка. Якого кольору він? Так, білого. А з чого складається сніговик? Правильно, з кульок. А чи однакові кульки за розміром? Ні. Кульки в нас є велика, середня, маленька і є ще дві найменші кульки. Що ще є у сніговичка? Так, очі, рот, ніс, шапка та мітла. Малювати такого сніговичка ми будемо за допомогою кришечок. Кришечки у мене від пластикових пляшок. Одна найбільша, далі середня і маленька, це голівка сніговичка, а також є малесенька кришечка, якою ми будемо робити ручки сніговичку. Для малювання нам потрібні серветки, фарби червоного, коричневого, білого та оранжевого кольорів, підставка для пензлика, пензлик, стаканчик з водичкою та аркуш паперу блакитного кольору. Малювати ми сьогодні будемо технікою, яка зветься штампування пластиковими кришечками. Ми беремо готову розведену білу фарбу і найбільшу кришечку. Вмакаємо гарно нашу кришечку у фарбу і прикладаємо внизу аркуша паперу, притискаючи пальчиком. Піднімаємо нашу кришечку і дивимося, яка кулька у нас вийшла. Це найбільша кулька сніговика. Тепер беремо середню кришечку, також гарно вмакуємо її у фарбу і прикладаємо над великою.
Акуратно піднімаємо кришечку і дивимося. У нас вийшла середня кулька. Слідуючою беремо маленьку кришечку, вмакуємо її у фарбу і прикладаємо над середньою. Це буде голівка сніговичка. Піднімаємо нашу кришечку і дивимося, яка кулька вийшла. Ось так всі три кульки вийшли різного розміру. Тепер беремо найменшу кришечку, вмакуємо її у фарбу і прикладаємо біля середньої кульки. Це будуть ручки нашого сніговичка. Зараз за допомогою пензлика ми домалюємо сніговику мітлу, очі, ніс, рот та шапочку. Вмочуємо наш пензлик у водичку, зціджуємо капельку водички і вологим пензликом набираємо чорну фарбу. Ставимо малесенькі крапочки, це будуть очки сніговичка. Далі пензликом намалюємо чорні гудзички. Тепер наберемо знову фарби і проведемо лінію зверху донизу. Тепер намалюємо ще кілька таких ліній. І вийшла мітла сніговичка. Наберемо оранжеву фарбу і намалюємо носик-морквинку нашому сніговичку. Тепер візьмемо червону фарбу та зробимо йому ротика, а потім червону шапочку. Ось так.
Ось і готовий наш сніговичок. Дітки, я думаю, що ви в мене справжні художники, тому у вас обов'язково вийдуть такі ж чудові сніговички. Я неодмінно буду чекати на ваші роботи. Дітки, а нагадайте мені, будь ласка, кого ми сьогодні малювали? Так, правильно, сніговичка. А який сніговичок? Так, молодці, він білий. Скажіть, будь ласка, а з чого він складається? Так, він складається з кульок. Молодці, дітки, я дякую вам за увагу. Все буде Україна. Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.